Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене, як старого совка, все моє життя так переконували про те, що проклятий Захід і перш за все Ц Р У це, так би мовити, джерело всіх бід і нещасть на нашій планеті. Що вони сплять і бачать, аби знущатися над людьми, так, знищувати цілі країни, морити їх голодом, холодом і все таке. Ну і, звичайно, так як Радянський Союз це була імперія зла і країна дурнів, то це не я придумав. Імперія зла. Авторське право належить Рональду Рейгану, а країна дурнів газеті «Правді». Це рупор Комуністичної партії Совєтського Союзу. Так що я це плагіат. Я просто користуюся незатвердженим авторським правом і Рональда Рейгана, якого вже в живих немає, і газети «Правда». І що ж ми маємо тепер? Оце страшне Ц Р У, на яке у Сполучених Штатах Америки там викидаються величезні гроші. Виявляється, там воно нічого не може. <laughs> Так. А ним крутить, як циган сонцем, як собака хвостом, К Г Б, Ф С Б. Так. Ну так же, ну, подивіться, оці всі файли Епштейна і все таке. Це повинні були бути е, файли або м, Ф Б Р, або Ц Р У. Ні, це файли К Г Б, Ф С Б. А де ж тут Ц Р У страшне? Чи воно не страшне? <laughs> Чи, чи чим воно займається? Чи вони сплять? Чи, може, вони самі агенти цього К Г Б, Ф С Б? Ну, прості питання виникають. Ну як це так у вас в Україні під носом отаке все робилося десятками років, і ви були не при ділах? Ви нічого, нічого не знали про це? Ви не чули? А за що ви гроші тоді отримуєте так? Отам, за що? Прості запитання. За що ви отримуєте гроші, Ц Р У?
Ой, біда. <clears throat> Виявляється, що оце все, в чому звинувачували Ц Р У, я роблю для себе відкриття, це робили всі московити-андрофаги, варвари і дикуни, в яких немає взагалі ніякого права, ніякого порядку, ніякого закону. От дивіться, в чому причина в тому, що Ф С Б, <laughs> на відміну від Ф Б Р, Ц Р У, вони не обмежені ніякими законами, ні людськими, ні божими, ніяких, ніякими приписами, нічим. А ті вимушені керуватися законами. Так, не завжди, але в багатьох випадках. А в цих взагалі нічого немає. Чому? Та тому що, ну, такий народ. Ну, давайте будемо говорити, знову згадувати про Геродота, батька історії, який писав про те, що московити-андрофаги, це андроф, тобто людожери. Так. У них, на відміну від скіфів, тобто нас з вами, немає ніякого закону. Ну, що таке закон? Закон – це те, що оце можна робити, а це не можна робити. Цей закон може бути, як кажуть, зовнішній, коли ти боїшся, що тебе за порушення цього закону покарають, посадять до в'язниці і так далі. І закон внутрішній, коли ти вважаєш, що так робити негарно. Так. І ти так не будеш робити не тому, що ти боїшся, що тебе арештують, а тому, що це так, такі твої переконання. Так от, у московитів не було, про це Геродот свідчить, батько історії, ні внутрішнього закону, ні зовнішнього закону. Таким чином, московити андрофаги, які є нащадками тих андрофагів, у них те саме. В них немає гальм ніяких. Ніяких взагалі. Вони, в них немає ні честі, ні совісті, ні порядності, ні справедливості. Всього народу немає. А звідси немає і всіх цих організацій. Тому вони є чистим злом у світі.